Вітаю, вітаю.
Власне, питання, зрозуміло, ми вже розбирали його з самими аграріями, з точки зору, наскільки це впливає, фактично те, що і експорт так само українського збіжжя, як це вплинуло на ринки. І там кажуть, що не зовсім все так, насправді, що через українське зерно. Бо ситуація по всьому світу змінилася, і зараз зерно впало в ціні. І, відповідно, і польське зерно так само впало в ціні. І ось цим це все насправді пов'язано. А от чисто з політичної точки зору, якщо ми будемо про це говорити, ну, насправді така дуже неприємна ситуація зараз з країнами нашими сусідніми. Вони хочуть, щоб або повернули квоти, або митні тарифи, знову ж таки, для України були введені, запроваджені. І щоб зерно українське не залишалося в їхніх країнах, то точно, а може ще і далі. Ну і вимагають від Єврокомісії компенсації, здається, вже про 28 мільйонів і йдеться про те, що таки полякам щонайменше виділили. Якось це все зараз працює і працюватиме, і щодо нашої підтримки, бо нам вона важлива і фінансової, і військової. І ось це зерно стало яблуком розбрату. Чи не стане воно ним ще більше?
Ну, треба розуміти, як влаштована структура сільського господарства в Польщі. Там невеликі фермерські господарства, на відміну від українських агрохолдингів величезних. Там домінують маленькі фермерські господарства з своєю спеціалізацією. І мені здається, що якраз поляки вирішили пошантажувати Єврокомісію через зерно, щоб збільшити компенсації для своїх фермерських господарств. Тут, мені здається, не стільки Україні посил цей, скільки Єврокомісії.
І це може якимось чином наші, ну, бо якщо послуговуватися термінологією, яку застосовував президент України Володимир Зеленський, перебуваючи от минулого тижня тільки в Польщі, про таку, ну, велику дружбу, це може на неї вплинути зараз? Чи питання вирішать в цивілізований спосіб?
Ну, я вже сказав, що агрохолдинги українські – це дещо інше, ніж структура польська. В Польщі сільське господарство масове, там невеликі наділи земельні, і на цих земельних наділах там нема, ну, тобто там нема величезних гравців, там є велика кількість маленьких, скажімо так, гравців на аграрному ринку. Через що вони колективно формують свою позицію, свій інтерес і тиснуть на Єврокомісію. Україна їм не заважає насправді. Ну, тобто тут єдине зрозуміло, що українські агрохолдинги, клімат, ґрунти справді створюють умови для набагато кращих конкурентних позицій, особливо в зерновій галузі, з Польщею. І якраз польські фермери, які спеціалізуються на зернових, там на кукурузі, на пшениці, вони через це нервують, тому що, по суті, вони не зможуть конкурувати із українським зерном на внутрішньому ринку. Але ж українське зерно, по суті, транзитується. Я думаю, що хтось просто створює штучну паніку на предмет того, що велика кількість українського зерна просто, ну, розірве польський внутрішній ринок. Я не вірю в це. Там дуже регламентовані відносини і до того ж є правила загальноєвросоюзівські, в яких польські фермери, звичайно, існують в тих правилах, в рамках тих правил. Але мені здається, що дехто, ну, нагнітає настрої серед польських фермерів з метою пошантажувати Єврокомісію.
Ну так, насправді так і виглядає. І якщо отримають гроші, то вже мали би трохи заспокоїтися. Так, ну і сподіваємося, що це якраз буде питання і вирішене. Далі перейдемо до ще однієї заяви, яка вже сьогодні з'явилася. Американський телеканал каже про те, що Байден буде таки балотуватися на другий термін. І наскільки ми вже розуміємо, що це може бути таке, ну не можна ще сказати, що тут Трамп поки що готується до Третьої світової війни, він же оце в своєму твіттері щонайменше написав, але може бути таке, що ось ця конкуренція знову ж таки буде розігруватися, і українська карта, зрозуміла річ, в них буде одна із найголовніших, яку будуть використовувати. Що для нас, знову ж таки, це буде давати? І от президентство Байдена вже на другий термін. Для нас плюс, мінус, паралельно, як це відобразиться на нас і з вами в тому числі?
Ну, насправді, щоб не говорив Трамп, це ще поки що підготовка до праймеріс, і ця підготовка, по суті, не охопила навіть, ну, скажімо, половину республіканців. Байден розпочинає свою кампанію дещо пізніше, оскільки він діючий президент, і в нього, ну, значно інші стартові позиції. Він президент, економіка зростає, рівень життя покращується, команда його не потрапляла в серйозні скандали в порівнянні від республіканців. Він на проміжних виборах зберіг домінування демократів у верхній палаті. Звичайно, що нижня палата перейшла до республіканців, але не з таким вражаючим результатом, аби викручувати демократам руки. Тобто зараз для Байдена є чинник України один з визначальних, оскільки, по-перше, десь більше 60% простих американців підтримують боротьбу України і допомогу Україні.
Далі, по всіх Сполучених Штатах повно українських прапорів і прості американці. Тобто Україна стала фактором внутрішньополітичного життя Сполучених Штатів. Це означає, що ну, включення Байдена в боротьбу буде дещо іншою моделлю внутрішньопартійної мобілізації для демократів, ніж мобілізація республіканців, бо там все-таки Трамп остаточно ще не перемагає. І мало того, в республіканців ну, такий традиційний істеблішмент республіканський, рейганісти, класичні республіканці, вони сприймають Трампа як такого парвеню, вискочку, інородне тіло. І ну, він справді змінив структуру республіканців, Трамп. Він привів за собою 15 десь мільйонів абсолютно інакших виборців, які ну, по своїй природі, я б сказав, заперечують істеблішмент республіканський. Вони радикали більше. Ну, і вони, оці центристи, рейганісти, вони посунуті. Тому, якщо зараз президент Байден оголосив уже остаточно про свій намір балотуватися, це означає, що з одного боку в демократів відбудеться зараз трохи інша форма внутрішньої мобілізації. Так, там будуть праймеріс, там будуть висуватися інші кандидати, ну, вивчати ґрунт для внутрішньопартійної конкуренції. Але натомість ну, така крупна фігура, як Байден, створює для республіканців зовсім інші умови конкуренції. Адже там потенційний конкурент Трампа, губернатор Флориди Десантіс, хоч і відстає суттєво, але ж істеблішмент республіканський не сприймає Трампа як свого. Тому наявність ну, такого вікового конкурента в особі Байдена в республіканців буде сприйнято, особливо якщо там перемагатиме на праймеріз Десантіс, створить ну, такий дорослий, так би мовити, президент, діючий кандидат від демократів, змушений буде ставити собі в віце-президенти молодого якогось політика перспективного. Ну, в демократів їх багато. Хочу сказати, що в демократів, чому я говорю про стартові позиції, бо в демократів насправді електорату більше відсотків, не відсотків, а десь, ну, умовно кажучи, мільйонів на 15. Тому завдання Байдена просто привести свого виборця на дільницю і все.
З цим зрозуміло. І ще, знову ж таки, ми зараз бачимо, що Китай робить із Тайванем. І це, ну, ми завжди розглядаємо, коли говоримо про Америку, і коли є українське питання, так само є і тайванське.
Зараз те, що там зараз відбувається, може призвести, ну, тобто йдеться про ескалацію якусь насправді, що може вибухнути новий воєнний конфлікт, чи це знову ж та ж сама історія, Китай залякує, але вже активнішими такими способами. Ну і зрозуміло, як ви бачите зараз розвиток ситуації ось в Азії?
Ну, наскільки я розумію, Китай занервував, тому що тайванська урядова делегація відвідала Сполучені Штати і була прийнята керівником Нижньої палати республіканцем. І ну, Китай нервово на республіканців взагалі реагує, оскільки вони такі природні антикомуністи. Демократи більш терпимі до лівих, але мені здається, що якраз і Тайвань, і Україна будуть факторами наступних президентських виборів в Сполучених Штатах. І, до речі, наприклад, якщо українське питання вдасться до певної міри вирішити, закінчити війну, вигнати окупанта, ну, хоча б до вересня, тоді у Сполучених Штатах, по суті, майбутній переможець на виборах буде вже зрозуміло.
Буде зрозумілий.
Так. То якраз тоді демократи встигають, і Джозеф Байден персонально встигають, ну, так би мовити, розгорнути пропагандивну кампанію на основі перемоги України за сприяння Сполучених Штатів.
А Тайвань буде тривати в будь-якому випадку, так, зараз?
Ну, Тайвань – це така довгограючий сценарій, тому що, по-перше, перемога України остудить запал самого Китаю. По-друге, після цього, мені здається, ну, такі бажання авторитарних країн погратися м'язами буде припинено років на 30. Ну і головне, що Китай не має рецептів виходу із постковідної кризової економіки, а без ну, збільшення доступу до ринків Євросоюзу і США Китай не має жодних шансів вирватися із того свого замкнутого кола.